В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». 38 років тому, 26 квітня о 1 годині 23 хвилині, сталася найбільша техногенна аварія в історії людства. Вибухнув четвертий реактор Чорнобильської атомної електростанції. За наслідками катастрофи немає рівних. Сумарна радіація ізотопів, викинутих у повітря, становила 50 мільйонів кюрі, що у 30-40 разів більше, ніж при вибуху бомби в Хіросімі 1945 року. Після аварії 8,5 мільйона людей були опроміненими. Загинуло близько 4 тисяч. Ще сотні тисяч померли протягом наступних кількох років. Аварія призвела до непоправних медичних, економічних, соціальних та гуманітарних наслідків. Мільйони гектарів забруднених радіацією земель, лісів та водойм, втрата здоров'я сотень тисяч людей, чисельні людські жертви та зруйновані долі. Загалом із зони навколо станції виїхало майже чверть мільйона людей. Десятки населених пунктів назавжди зникли з карти України. Якби не подвиг простих людей, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, врятували нас від подальшого поширення радіації, то важко навіть спрогнозувати повні масштаби трагедії не лише для України, а й для всього світу. Значна частина місцевих мешканців, пожежники, працівники транспортних організацій, торгівлі, зв'язку, інших підрозділів на тоді Рокитнянського району брали участь у ліквідації аварії на ЧАЕС. З нагоди Міжнародного дня пам'яті про Чорнобильську катастрофу 26 квітня в селищі Рокитне за участі керівництва громади, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, представників громадськості відбулися урочистості. Звертаючись до присутніх у малому залі Центрального будинку культури, Рокитнянський селищний голова, зокрема, сказав:
Ми безмежно вдячні вам за вашу сталеву волю, за ваш професіоналізм і відвагу, за вашу мужність і патріотизм, за те, що ви першими пішли рятувати світ.
Світ від ядерної катастрофи. Ми в безмежному боргу перед вами. І ми з вами будемо завжди пам'ятати тих, кого вже з нами немає. В першу чергу прийміть від Рокитнянської селищної територіальної громади слова великої вдячності за те, що ви зробили для нас. Зробили для нас і для майбутніх поколінь українців.
Очільник громади вручив відзнаки учасникам ліквідації на ЧАЕС. Хвилиною мовчання було вшановано пам'ять полеглих захисників України, усіх загиблих і померлих від наслідків катастрофи. До присутніх у залі також звернулися голова спілки чорнобильців Рокитнянщини Микола Чирикало, поетеса Наталія Ненюк. Концерт до пам'ятної дати, проведений Людмилою Ткачук, підготували працівники Центрального будинку культури. Учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції та керівники громади поклали квіти до пам'ятного знаку героям-чорнобильцям та пам'ятника загиблим пожежникам на території пожежної частини у Рокитному. З повною версією цієї події ви можете ознайомитися на каналі ТРК «Рокита» у Ютубі. У Рокитнянській селищній територіальній громаді працюють над наповненням місцевого бюджету та залученням інвестицій. Ми вже розповідали вам про створення на території селища екоіндустріального парку «Універсал Індастрі». Як відомо, концепція проєкту передбачає розміщення парку на площі 13,3 гектара, де за 3 роки передбачається створити близько 650 робочих місць у переробній промисловості. Інвестори планують налагодити виробництво будівельних металевих конструкцій і готових металевих виробів, машин і устаткування, харчових продуктів та іншої продукції. Загальні інвестиції в індустріальний парк на найближчі 3 роки мають становити близько 735 мільйонів гривень. А ось ще одна приємна новина. На території громади планує заходити потужне підприємство з Куп'янська-Вузлового Харківської області – вагоноремонтний завод. Про це повідомив Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов під час останнього засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради.
Представники із Куп'янська-Вузлового Вони зараз ведуть перемовини із власниками земельних ділянок на масиві цукрового заводу. Це бувший Товмік, це бувший ПМК-6, це приватники ділянки, такі як там Сорокін Юрій і Кузьменко. Вони хочуть, засолка бувша, да? Вони хочуть викупити ці ділянки для будівництва вагоноремонтного заводу на території Рокитного. Вони по цьому питанню вчора у нас були, вчора були, зустрічалися тут і земельний відділ, і відділ архітектури Ігор Віталійович був, ми тут все обговорили, Микола Васильович був. Ну, в принципі, тут зараз перемовини, щоб викупити цю ділянку, вона просто їм маленька та засолка. Їм треба більше. В їх під'їзні колії є, в них є плани, і зрозуміло, що їхнім керівництву із Куп'янська понравилось тут місце, і вони хочуть переїжджати сюди. Там вони сказали, що там все розбомблено, цей завод вже не функціонує, це Куп'янськ-вузловий. Тому вони хочуть тут викупити ці всі ділянки. Ну, в принципі, надіємося, ну, дав би Бог, щоб воно запрацювало. Тому бізнес цей із Харківської області, зрозуміло, переходить ближче Київська область, західні регіони нашої держави. Тому чекаємо інвесторів і, зрозуміло, хай розвивається, дають нам робочі місця і, зрозуміло, сплачують податки. Вони говорять, що ми зареєструємося обов'язково в Рокитнянській громаді. Оце одна з умов, вчора нас прозвучала в їхню сторону. Вони нам сказали, що ми зареєструємося в Рокитнянській громаді. Вони на території, якщо вони домовляться, хлібзаводу, хочуть построїти столову для своїх робочих і хостел.
Сподіватимемося, що розташування нового для Рокитного підприємства сприятиме інвестиційному клімату в громаді та її розвитку. Проведення богослужінь на Великдень має бути максимально безпечними для всіх мешканців Київщини. Про це зазначив начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко під час наради з представниками Ради церков, інших релігійних організацій, Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, Національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, Служби безпеки України Київської області. Загроза нових атак росіян значна. Тому всі богослужіння мають бути максимально безпечними, наголошувалося на нараді. На Великдень в ніч із суботи 4 травня на неділю 5 травня комендантська година в Київській області діятиме без змін. З 00 годин 00 хвилин до 5 години.
Пересування вулицею в цей час заборонене, тому богослужіння мають транслюватися в онлайн режимі. Храми можна буде відвідати після завершення комендантської години. Просимо також вжити всіх заходів, щоб уникнути значного скупчення людей в одному місці. В разі тривоги оперативно просити людей пройти до найближчого укриття. Правоохоронці стежитимуть за громадським порядком та працюватимуть у посиленому режимі. Але вкрай важливо, щоб і люди були максимально пильними, наголосив Руслан Кравченко. Рокитнянський благочинний Олексій Мельніченко за божественною літургією у Спасо-Преображенському соборі міста Біла Церква отримав високу церковну нагороду – право носіння хреста з прикрасами. Вручив нагороду Олексію Мельніченку митрополит Євстратій Зоря. Щиро вітаємо всечесного отця з відзнакою, бажаємо йому усіляких гараздів, миру та ще більше сил трудитися на благо Церкви Христової. Державні послуги онлайн – це швидко та зручно. Для власників цифрового підпису доступна реєстрація в службі зайнятості як безробітного на порталі «Дія». Як саме подати документи і отримати статус безробітного через портал державних послуг «Дія»? Завантажте в сайт Державна служба зайнятості дві заяви про надання статусу безробітного та про призначення допомоги. Роздрукуйте, заповніть та особисто підпишіть заяви. Відскануйте їх безкоштовними застосунками у Play Market та Apple Store. Зробіть фото чи скан копії документів, необхідних для реєстрації. Заархівуйте документи в єдиний файл та надішліть його на e-mail Центру зайнятості. Обирайте будь-який центр зайнятості незалежно від реєстрації місця проживання. Очікуйте відповіді та тримайте зв'язок з вашим кар'єрним радником. Протягом 10 робочих днів подайте оригінали документів до центру зайнятості. На цьому інформаційний випуск підсумків тижня завершено. Бажаю вам хорошого здоров'я та всіляких гараздів.